Ми тут костьми ляжемо у місті Харкові, всі харків'яни, всі, хто е, не байдужий, щоб ні, е, ні в Харкові, ні в Запоріжжі, ні в Херсоні, ні в Миколаєві, ні в Одесі, е, ні в Дніпропетровщині, е, Кіровограді е, і тому поясі не було дикого поля і е, сталевого дикобраза. Для нас це життя, наше власне життя. І ми сьогодні, четвертий рік в війні, гинуть наші хлопці та дівчата, е, захищаючи. Тобто для нас принципово, принципово зробити зовсім інші міста і громади. Е, так, вони будуть біля кордону з Російською Федерацією, але вони будуть демонструвати, які ми, і демонструвати всьому світові, як можна побудувати, побудувати нову країну, нові міста. І це дуже важливо, це принципове питання.